Вітаю тебе на нашому YouTube каналі. Мене звати Макар, і я стану твоїм гідом у світ агромаркету. Якщо ти на цьому каналі вперше, тоді обов'язково підпишись, постав вподобайку до гри та натисни на дзвіночок, щоб першим отримати повідомлення про нове відео на каналі. Ну а ми починаємо. Якщо ви полюбляєте порпатись на городі, тоді ви знаєте, без чого не можна обійтись у цій справі. Це садові шланги. І сьогодні ми переглянемо найпопулярніші садові шланги серед каталогу нашого магазину та визначимось, який шланг обрати для ваших потреб. Важливо підкреслити, що мова буде саме про рукава для ручного поливу. Якщо ж ви хочете побачити відеоролик про крапельні або дощові шланги, то пишіть у коментарях під відео. Перше, з чого ми почнемо, якої довжини має бути шланг. Насправді тут все дуже просто. Потрібно лише заміряти відстань від краю нашої ділянки до місця постачання води. З вибором довжини шлангу не має виникнути проблем, бо на нашому сайті ви можете знайти шланги будь-якої довжини від 5 до 50 метрів. А якщо й навіть такої довжини вам буде мало, ви завжди можете з'єднати обидва шланги. Багато хто й досі користується металевими хомутами, але вже досвідченим садівникам відомо, що такий метод не є надійним і вас буде спіткати постійна проблема розриву шлангів у місці з'єднання. Тому особисто я раджу використовувати один з ось таких сучасних конекторів. За допомогою них можна навіть з'єднувати шланги різних діаметрів, але перед цим потрібно зважувати на перепади тиску. На цьому моменті ми поступово переходимо до нашого першого кандидату – це 50-метровий шланг Flower від компанії Master Tool. Шланг виготовлений з полівінілхлориду, або, простіше кажучи, ПВХ. Сам по собі ПВХ матеріал не є гарною основою для довговічного шлангу, але перевага ПВХ полягає у можливості методу нашаровування. Шар за шаром виробник вибудовує додатковий захист для свого виробу. Завдяки такому методу стало можливим використання технології армування. Це таке сітчате плетіння з металу всередині шлангу, яке надає матеріалу розтягуватись під тиском та зберігає діаметр шлангу навіть через роки. Завдяки цьому робочий тиск нашого трьохшарового шлангу досягає 8 бар. Цього більш ніж достатньо, якщо ви маєте проблему постійного перепаду тиску в крані. Окрім цього, цей рукав витримує екстремально високу температуру. Але зберігати його потреба у теплому приміщенні, оскільки за температури нижче 5 градусів він може задубіти. І на черзі нас відразу два шланги від компанії Intertool. Загалом компанія Intertool займається виробництвом інструменту, тому більшість їх шлангів – це шланги високого тиску. Але і рукава для поливу вони вирішили не обходити стороною. Зліва від мене ви бачите трьохшаровий шланг діаметром 13 мм. А це вже чотирьохшаровий шланг діаметром 19 мм. На перший погляд все здається очевидним. Цей шланг кращий, оскільки він має більше нашаровування. Проте обидва шланги мають робочий тиск 5 бар. Як так сталося, спитаєте ви? Вся річ у тому, що чим більше діаметр шланга, тим більшої товщини мають бути його стінки, аби витримувати високий тиск. Тому загалом у своїх технічних особливостях ці вироби майже ідентичні.
Вони стійкі до високих температур, захищені від наросту, дуже еластичні та не перегинаються. Загалом це чудовий вибір для вечірнього поливу, який прослужить вам не один сезон. Але важливо пам'ятати, що термін експлуатації залежить від умов, в яких їх будуть зберігати. Прості ПВХ-шланги не терплять холоду. При температурі нижчої за мінус 10 шланг отримує мікропошкодження, схожі на тріщини. Згодом такий рукав втрачає свою еластичність, починає заламуватись або навіть протікати. Якщо вам потрібен шланг, що з легкістю витримувати високий тиск, але спеціалізується на поливі, тоді я хочу вам запропонувати трьохшаровий шланг Verano від компанії Віс. Як і його попередники, він стійкий до ультрафіолету, не схильний до наростів водоростей та має чудову еластичність. Робочий атмосферний тиск шлангу складає аж 9 бар, а для того, щоб він розірвався, вам доведеться добряче постарайтеся підвищити тиск до 27 бар. Це найбільший показник у сьогоднішньому відео. До речі, завдяки товстим стінкам цього шлангу він не скручується під час поливу. Наостанок маємо незвичайного гостя випуску. Це шланг, який розтягується. Magic Garden Hose. Зізнаюсь вам, що це мій персональний фаворит, і зараз ви зрозумієте чому. До речі, в мене вже є цей шланг у розпакованому вигляді. Цей шланг довжиною 7,5 метрів розтягується до 30. Це більш ніж 3 рази. А коли ви вмикаєте воду, він самостійно стягується у свій початковий стан. Це значить, що вам не треба витрачати зайвий час на його скручування, а ще він не потребує багато місця для зберігання. Що по витривалості шланга? Надміцна гофрована оплетка поверх трубки з термопластичного еластомеру. Таке поєднання й гарантує йому стійкість до механічних ушкоджень. Мідні з'єднання цього шлангу забезпечують надійний захист від корозії, що значно збільшує його довговічність. Робочий тиск такого шлангу 6 бар. Але закінчимо з технічними особливостями та перейдемо до досвіду експлуатації. Шланг неймовірно легкий, тому його зручно переміщувати в саду чи огороді. Цей шланг поставляється з пістолетом-розпилювачем, який має 7 режимів роботи. І це дуже корисно, коли є можливість регулювання струмена води, аби не розмивати коріння молодих рослин. Особисто я вважаю, що такий шланг може стати чудовим подарунком для вашої бабусі, в якої вже немає сил возити з тяжкими принадами по всьому городу. Дістав, включив воду, пополивав. Все! Він сам собі скрутився, ти його зібрав і відніс у хату. Підсумовуючи, хочеться зазначити, що кожен представник сьогоднішнього відеоролика має свої переваги та недоліки. Ми донесли вам головну інформацію, яку важливо знати, а обирати доведеться вам. Але який б шланг ви не обрали, я впевнений, що з правильним доглядом та експлуатацією він стане вашим надійним помічником на довгі роки. До речі, саме зараз на сайті проходять знижки на більшість шлангів з нашого асортименту, тому ви можете встигнути значно заощадити та отримати вигідні бонуси у вигляді кешбеку. Посилання на актуальні акції я залишу в описі. Ну а на цьому все. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео так само, як мені сподобалось його створювати для вас. Не забувайте про підписку та лайк, бережіть себе і побачимось в наступному відео. Нехай квітне наша Україна!